Перевантаження, коротке замикання або витік струму можуть поставити під загрозу вашу безпеку і майно. Neomax пропонує рішення – автоматичні вимикачі та пристрої захисного вимкнення, які миттєво реагують на небезпечні ситуації, забезпечуючи вашу безпеку. Лінійка наших автоматів охоплює весь спектр потреб від 6 до 63 ампер. Мають тип С і відключаючу здатність 6 кВ. Neomax – це надійний вибір для вашої електричної мережі. Для додаткового захисту ми пропонуємо пристрої захисного вимкнення Neomax. Двополюсні та чотирьохполюсні моделі від 16 до 63 ампер з чутливістю 30 мА або 300 мА. Ці пристрої забезпечують максимальну безпеку вашої електромережі. Крім того, ми пропонуємо електронні диференціальні автомати, що поєднують функції пристрою захисного вимкнення та автоматичного вимикача. Вони доступні у варіантах від 10 до 40 ампер з чутливістю 30 мА. Neomax – це безпека та функціональність в одному пристрої. Повністю мідний електромагнітний розчеплювач забезпечує максимальну надійність і тривалий термін служби. Мідь ефективно відводить тепло, зменшуючи ризик перегрівання, і має високу стійкість до корозії, що забезпечує довговічність і надійний контакт. 13 елементів у дугогасильній камері забезпечують швидке гасіння дуги і рівномірне розсіювання тепла. Це знижує перегрівання і підвищує безпеку та довговічність. На кожному етапі виробництва ми ставимо на перше місце якість. Кожен пристрій проходить строгий контроль, щоб відповідати найвищим стандартам. Neomax – надійність, яка починається на виробництві. Не ризикуйте! Захистіть своє майбутнє з Neomax вже сьогодні.